Залізничника Івана Батога зустрічають на вокзалі у Львові його колеги і родина. Чоловік був у полоні одинадцять місяців і на День Незалежності його звільнили.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо! Дуже, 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 дуже раді, що ви повернулись. Дуже нам приємно.
Мені теж також дуже приємно.
Весь, весь наш трудовий колектив, з яким ми працювали, прийшов вас радо зустріти, привітати.
Надзвичайні емоції, що я вдома, слава Богу.
Іван Батіг працює на залізниці понад тридцять п'ять років, а з початком повномасштабного вторгнення був начальником поїзда Львів-Бахмут. Звідти з-під обстрілів евакуйовували людей.
І чоловіка війна почалася із самого ще Бахмута, вони до останнього рейсу були в Бахмут, поки не вивезли всіх, все, всіх цивільних.
Потім перекрили вже дорогу, там з Бахмута вже не вивозили, нас там в Лозову, потім Краматорськ, ближче, ближче, далі, далі, далі. Потім нас один раз в Харкові нас тримали на вокзалі, теж в той момент якраз обстріли були. Ну, так по чуть-чуть, по чуть-чуть, і вже потім в Харків ми вже не їздили, ну і після того я вже попав на Запоріжжя.
Перед тим, як потрапити на фронт, Іван працював начальником потяга Львів-Запоріжжя і саме таким потягом повернувся до Львова після реабілітації.
Їх є чотири брати, вони всі залізничники. І ну, така залізнична родина Батогів. Ми з нетерпінням чекаємо повернення його на роботу і раді вітати його в колективі.
Після відновлення Іван Батіг планує знову повернутися на залізницю. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.